Слава Ісусу Христу! Ласкаво прошу на мій YouTube канал. З вами отець Роман Лаба, а поговоримо сьогодні про декомунізацію. Декомунізація є одним із найважливіших процесів, які останніми роками відбуваються в Україні. Змінюються назви міст, сіл, зносяться пам'ятники, які пов'язані з минулим тоталітарним радянським режимом. Треба сказати, що не всі пам'ятники зносяться, деякі пам'ятники намагаються українізувати. До прикладу, доводилося мені бачити такий постамент радянського танку, до якого прикріпили український стяг. Ну або дехто пропонує, щоб на постаменті Родини Матері замість радянського герба встановити тризуб. Чесно скажу, я є проти таких ініціатив. Я вважаю, що всі ці пам'ятники повинні бути абсолютно демонтовані. Ну, бо закріпити стяг біля радянського танку – це все рівно, що Леніна зодягнути у вишиванку. Що з цього, чи щось зміниться в зв'язку з цим? Ну, нічого не зміниться. Ці процеси декомунізації є дуже важливими, тому що важко будувати нову Україну, якщо хтось живе на вулиці Радгоспній або у місті Дзержинське, яке, дякувати Богу, перейменували. Тому, безумовно, цей процес є дуже-дуже важливий і дуже потрібний. Однак важливо, щоб ми зупинилися не на назвах, але також зруйнували основи комунізму, основи цієї антилюдської ідеології. У цьому відео поговоримо про 5 ознак справжньої декомунізації і про те, коли вона нарешті закінчиться в Україні. Отже, першою ознакою того, що декомунізація триває не лише на поверхні, а й торкнулася підвалин цієї ідеології, буде закріплення у нашій Конституції пошани людського життя від зачаття до природної смерті. Адже першою державою, яка легалізувала аборти, був СРСР. Легалізація абортів призвела до цілої ментальності, яка не шанує людського життя. Цю ментальність дуже точно виразив Йосиф Віссаріонович Сталін. «Нет человека – нет проблемы». В цьому полягає абортивна ментальність. Пошана людського життя є важливим антропологічним критерієм. Пригадаймо слова матері Терези з Калькутти. Якщо мати може вбити свою ж дитину у власному лоні, знищити плоть від своєї плоті, життя від свого життя і плід своєї любові, чому ми дивуємося насильству і тероризму, що поширюються навколо нас? Не дивно, що перша держава, яка легалізувала аборти, пролила потім стільки крові – 100 мільйонів жертв в наступних десятиліттях.
Як вважаєте, чому Росія, яка оголосила себе спадкоємницею СРСР, так не поважає людського життя, ні нашого життя, ні життя своїх солдатів, ні життя своїх громадян? Ну, дуже просто, тому що наскрізь інфікована абортивною ментальністю. І ця ментальність також і нам загрожує, тому потрібно викорінювати цю ментальність. Потрібно нам шанувати життя людини, починаючи від її зачаття. Без захисту зачатих немовлят, без пошани до їхнього життя, декомунізація в Україні ніколи не закінчиться. Друга ознака справжньої декомунізації – це пошана приватної власності і право реституції. Адже біля основ марксизму і комунізму було знищити приватну власність, націоналізувати приватну власність. І ця непошана до приватної власності призвела до цілої пандемії безвідповідальності за суспільні блага, розвинула масову крадіж цих благ. Врешті непошана приватної власності і ця масова крадіжка в суспільстві заклали потужні фундаменти під корупційне суспільство. Одним словом, награбоване потрібно повернути. Наприклад, українська держава має повернути вкрадене своїм законним власникам. Потрібно повернути храм Святого Миколая у Києві, Святого Йоанна Хрестителя у Білій Церкві, Святої Марії Магдалини у Львові. Також потрібно повернути усі інші храми, православні, греко-католицькі, протестантські, їхнім законним власникам, та й не тільки храми. У протилежному випадку Україна, сучасна Україна буде не спадкоємницею Русі України, а буде спадкоємницею УРСРСР. Не знаю, чи правильно вимовив навіть. В протилежному випадку наша держава буде брати участь у злочині грабування, який розпочала країна Рад, Совєти. Третя ознака – це пошана принципу субсидіарності. Що це за принцип субсидіарності? Це коли більша одиниця служить меншій одиниці і не втручається у внутрішнє життя тої меншої одиниці в тих питаннях, в яких вони самі собі радять. Це не сім'я має служити державі, хоча творить державу і сплачує податки і так далі, зрозуміло все це. Так, тільки держава має служити сім'ї і не втручатися у її внутрішні питання, які вона може вирішити сама. Сім'я є значно важливішою інституцією, ніж держава, і тому має охоронятися на найвищому рівні і отримувати від держави найвищу підтримку. Сьогодні ми бачимо, як можна безкритично атакувати сім'ю, руйнувати її без жодної відповідальності за це. Наприклад, команда проєкту «Історія без міфів» дозволила зарахувати традиційні сімейні цінності до ознак екстремізму. Що це взагалі?
І хто зреагує? Ну, підскажіть мені, якщо хтось відреагував на це. Пам'ятаємо, що першим, хто взявся за руйнування інституту сім'ї, був головний ідеолог комунізму Фрідріх Енгельс. Чому для комуністів було важливо зруйнувати сім'ю? А тому, що вона була носієм цінностей, які були протилежними до ідей революції. Перш ніж сексуальна революція, яку започаткувала неомарксистська франкфуртська школа і її послідовники, перш ніж вона сталася в Західній Європі і в Сполучених Штатах, а це 1968 рік, то ці процеси мали місце в Радянській Росії. Пані Олександра Колонтай започаткувала акцію «Секс як шклянка води». Сьогодні неомарксисти ідуть тими ж слідами, що і їх товариші із РСРСР. Постійно перекручую це слово. Не йде воно мені просто, і не хочу його навіть вимовляти. Четвертою ознакою справжньої декомунізації в Україні має бути декомунізація історії. Варто переглянути і відкинути цілий ряд історичних міфів родом із Радянського Союзу. Наприклад, міфів про середньовіччя, міфів про католицьку церкву, міфів про Річ Посполиту, до прикладу. Ми, українці, творили цю державу. Дуже цікавий феномен спостерігаю. В Речі Посполитій ми були, понад 300 років, скажімо так, дуже спрощено. І мало хто з українців ідентифікує себе з історією Речі Посполитої. В Радянському Союзі ми були окуповані 70 років, поневолені 70 років. І ще вистачає українців, які кажуть, ну це ж наша історія. Ще є маси українців, які ностальгують за фільмом «З легким паром». Друзі, потрібно декомунізувати історію. Потрібно відкинути міфи про доблесну Червону армію, про велику перемогу. Дуже багато міфів є щодо Другої світової війни. Коли ми говоримо Друга світова війна, то ми говоримо про зіткнення двох цінностних світів – демократії і тоталітаризму. Своєю чергою, німецько-радянська війна була боротьбою двох деспотичних режимів – комуністичного і націонал-соціалістичного, в боротьбі за світове панування. П'ятою ознакою декомунізації має бути не лише заборона комуністичної партії, але і тих ідеологій, які її породили, які дали початок тій же партії і іншим тоталітарним структурам. Потрібно заборонити марксизм як ідеологію. Зрозуміло, що історики на історичних факультетах, студенти можуть вивчати, що таке марксизм, економічну складову чи ідеологічну складову, але як ідеологія вона має бути заборонена.
Врешті, моя приватна мрія, що декомунізація в Україні завершиться тоді, коли з Печерських пагорбів заберуть родину мать. Бо вона символізує не Україну, а іншу родину. І зміна радянського герба на тризуб нічого не дасть. На її місце можна було б встановити Оранту, ну або святого Михаїла Архангела, покровителя Києва. Можна таких же розмірів. Вау! Уявляю, як літаки приземляються вже на Жулянах або в Борисполі і пролітають біля величної статуї святого Михаїла Архангела, який царює над столицею. Ну, якщо вже не буде коштів ні на Оранту, ні на святого Михаїла Архангела, то, в принципі, можна і нічого там не встановлювати. Буде гарний пейзаж, краєвид. Не біда. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Що для вас буде символом декомунізації в Україні? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Щиро вдячний вам за вашу підтримку, за ваші пожертви та донати на підтримку каналу. За надіслані кошти нам вдалося придбати ще одні тактичні окуляри для воїнів, аптечку, натівський зразок, вона кріпиться, здається, до ноги, так? І ще одні тактичні наушники. Не буду вже нічого демонструвати на собі. Щиро-щиро дякую. Якщо хтось хотів би далі допомагати, то реквізити залишаю в описі до цього відео. На цьому слові бувайте здорові, підписуйтеся на мій YouTube канал, поставте вподобайку і поділіться якимось коментарем. Це дозволить більшій кількості осіб побачити це відео і задуматися над ознаками справжньої декомунізації в Україні. До зустрічі!